Все моє життя, починаючи з монастиря Данилова, пов'язано з блаженнішим митрополитом Володимиром, чи то безпосередньо у спілкуванні, чи то опосередковано в тому плані, що всі мої документи, які свідчать про мій духовний ріст, ці посвідчення про мою хіротонію, дияконську і священническу, яку звершував святійший патріарх Олексій, але всі документи були підписані керуючим справами Московської патріархії, а ним був блаженніший митрополит Володимир. І тому і дияконська, і священническа, а потім і архієрейська хіротонія, і возведення в сан архієпископа, і в сан митрополита, все, що називається документами моїми, підписано блаженнішим митрополитом Володимиром. І не тільки підписи стоять там, а учасником моїх хіротоній завжди був блаженніший митрополит Володимир. Тому що безпосереднім учасником, тому що самі хіротонії звершував патріарх, а під час тих богослужень, літургій, під час яких звершувалися мої хіротонії, був блаженніший митрополит Володимир. І дияконська, яка проходила в Єлоховському соборі, і священническа, і ромонашеська, як ми говоримо, яка проходила в Троїцькому соборі Данилова монастиря, ну і безпосередньо вже архірейська в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. У дев'яносто шостому році, з благословення Блаженнішого і з волі Божої, я стаю архієреєм Української православної церкви. Відроджується древня, друга після Києва на Святій Русі кафедра Володимирська на Волині, і я її стаю першим архієреєм. Ця кафедра була народжена в дев'ятсот дев'яносто другому році і як самостійна проіснувала до тисяча шістсот двадцять п'ятого року. І з того часу до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року її не було в історії, її не було в літописі. І ось була відроджена ця древня історична кафедра. І я дякую блаженнішому митрополиту, що він мене послав на цю землю, древню землю, святу землю, яка називається Волинню. Коли приїжджали, як ми кажемо, ходаки із Волині і просили блаженнішого, що дайте нам архієрея на Волині, щоб він був, і, як казав, україномовний, і щоб, тому що в цей час був складний період, і розкол, ми кажемо, процвітав, особливо там, в західних землях.
Блаженніший казав: буде вам і молодий, і україномовний. Ну, на той час ще ніхто не знав, про кого йде мова, але все це сталося третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли синод вирішив бути мені єпископом відродженої Володимир-Волинської кафедри. І ось тут починається нове життя, не тільки нове життя моє на Волині, а і життя, яке постійно буде зв'язане із блаженнішим митрополитом Володимиром. Тому що на цьому синоді було прийнято рішення в Зимненський древній монастир возвести в статус Ставропігії, тобто безпосереднє підпорядкування блаженнішому митрополиту Володимиру. А це значило то, що кожного року декілька раз, бувало і п'ять, і шість, блаженніший відвідував Волинь. Звичайно, так як Зимна знаходиться на території Володимир-Волинської єпархії і зовсім недалеко від міста Володимира, ми були частими учасниками і святкувань, і безпосередньо відвідин, а значить і зустрічей з блаженнішим митрополитом Володимиром, що мене завжди, як кажуть, радувало, тому що я мав можливість не один раз чи два рази в рік приймати блаженнішого митрополита Володимира у себе в єпархії, а набагато частіше, адже приїжджаючи у свій монастир, він обов'язково відвідував і нашу єпархію, і єпархіальне управління, і е, де ми могли і служити, і літургію в єпархії, і звершувати молебні, і просто вечеря чи обід, які призначалися, і виїзд, як ми говоримо, на Світязь чи до лісу. Блаженніший дуже любив на Волині особливо е, ловити рибу, чи ходити по лісі, збирати гриби. Е, е, і це був, як кажуть, його такий певний момент такого відпочинку, але під час отих його приїздів і зустрічей, і тих розмов ми все більше і більше взнавали про Блаженнішого, про його простоту, про його доброту, про його людяність, яка, як кажуть, так і свідчила про нього у тих відношеннях, у тих словах, і безпосередньо до мене, а тим паче до людей, які зустрічали. Пам'ятаю освячення Троїцького собору в Ковелі, коли Блаженніший дуже здивувався і сказав: я вперше у своєму житті бачу таку велику кількість дітей, яких принесли у храм на причастя. Бо дійсно, це було одинадцятого вересня, в день усікновіння глави Іоанна Предтечі, коли освячувався Троїцький собор. Там, я не знаю, скільки сотень було дітей, на що звернув увагу Блаженніший. Ми, звичайно, не звертали тої уваги, тому що ми постійно бачили там, а Блаженніший сказав, що я вперше у своєму житті бачу таку кількість діточок. Коли я переїхав На Вінницьку кафедру, і тут вже пішов восьмий рік мого перебування, неодноразово Блаженніший бував і у Вінниці. Я йому дякую за те, що дійсно як батько до свого сина він приїжджав на наші святкування, чи то на День Ангела, чи то на День народження, чи то на ті події, які відмічала Вінницька єпархія, чи загальноцерковні події, але які відмічалися у Вінницькій єпархії. І Блаженніший завжди з любов'ю і з радістю їхав сюди. Їхав з архіпастирським або первосвятительським візитом на свою землю. Я хотів би сказати, що коли Блаженніший народився, то в його документах записано, що він народився в селі Марківці Летичівського району, на, на даний час Хмельницької області, а на той час Вінницької області. Так що ми його рахуємо своїм земляком як по Вінниці, так і по Хмельниччині, тому що я безпосередньо уроженець Хмельниччини і моє село з іншої сторони від Хмельницького – Райківці. Благословення Блаженнішого мало не просто велике значення, а велику силу. Тому що дійсно, отримуючи благословення, всі були впевнені у тому, що те, що вони просять, або на що вони просять благословення, ну, звичайно, на добру справу, так і буде. Бо Блаженніший, скажімо, навіть на відміну від мене, у мене бувають такі песимістичні певні думки і бачення, а Блаженнішого ніколи не було песимістичних. Завжди в нього були оптимістичні. Що стосується церкви, що стосується її життя, що стосується взагалі України, держави і подальшого життя, він завжди говорив: слава Богу за все, і все буде добре. Ось те, я трішечки з ним завжди був, не вірніше, не завжди був згідний, в тому плані кажу, ну що ж добре, якщо бачимо таку, таку, е, кажуть, ситуацію, і тим паче подальше, все буде добре. Хотів би сьогодні сказати, що коли стояв безпосередньо під час відспівування Блаженнішого митрополита біля його гробу, тому що якраз так ряд наш вийшов, що безпосередньо Блаженнішого, то бачив ось таку ситуацію, коли люди, священники, прості, дітки підходили і е, цілували Євангеліє, хрест, е, цілували е, покров, який був на е, голові, покрите лице Блаженнішого митрополита Володимира. Е, діток, діток підносили, люди старшого покоління, е, вони виймали свої хрестики, і священники е, свої хрести, і вони прикладали до Блаженнішого. Як це ми робимо, або звично нам бачити, коли ми прикладаємось до мощей святих угодників Божих або до чудотворних ікон. Ось таку Ми спостерігали картину під час погребіння блаженнішого митрополита Володимира. Можна, звичайно, дуже багато згадувати про цю людину, згадувати про нашого духовного батька, якого сьогодні ми втратили, але разом з тим ми його просимо, щоб він молився у ці такі знову ж непрості, відповідальні для нашої церкви і для нашої країни дні і у цей період, що він просив всемилостивого Бога благословити нашу церкву і нашу Україну миром, любов'ю, злагодою, добром, благополуччям. І ми віримо, що так і буде, бо я вже говорив, Блаженніший був оптимістом, і він завжди казав: все буде добре.